Слава Богу! Чудові псалми, спів хору. І дійсно, коли ми роздумуємо про нашого Спасителя, нашого Бога, Ісуса Христа, про те, що Він зробив особисто для нас в нашому житті, для людства в загальному, то серце, воно не може мовчати, уста вони по волі-неволі хочеться прославляти Бога і дякувати Йому за те надзвичайне, що Він зробив в житті кожного з нас. І я зачитаю Ісаї, 9 розділ, перший вірш, перший і другий вірш. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краї тіні смерти, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Коли говорилися ці пророчі слова до Ізраїлю, то вони розуміли, наскільки це є велика радість, коли настали жнива і є що збирати. Вони розуміли, наскільки є велика радість, коли ти полюєш здобич і твої сили, твої, можливо, день, два полювання, вони увінчуються успіхом. Тому що Ізраїль, вона була аграрною країною, вони харчували з того, що є земля, давала їм земля. І, знаєте, можна багато дати туди, вкласти ресурсів, часу, сил, і земля нічого не дає. Дощ не пішов, чи випалило сонце, і люди розуміють, що може бути голод, тому що земля не принесла плоду. І Ісая, Бог через Ісаю говорить, що прийде час, коли ваша радість буде настільки сильною, наскільки радієте ви в жнива, наскільки ви отримали якийсь прибуток, наскільки ви отримали, до прикладу, народження дитини, чи ви отримали повищення в вашій кар'єрній сходинці на роботі, чи, можливо, ви отримали довгоочікувану премію чи заробіток гарний протягом року. Каже Бог, що ви будете радіти більше, чим ви радієте цьому земному. І чому? Яка причина цієї великої радості? Тому що народ, який сидить в темряві, народ, який не знає Бога, народ, який не знає правди, яка прийшла на цю землю, як ми співали, він пізнає це. І дійсно, можливо, ми звикли з цим, друзі. Можливо, ходячи в церкву, відвідуючи з неділі на неділю, з тижня на тиждень церкву, ми звикли з тим, що ми є християни, що ми є віруючі люди, що ми пізнали Бога, але насправді це є велике щастя і блаженство. Тому що без Бога людина знаходиться в темряві, людина знаходиться в постійному розпачі, людина не може знайти сили для того, щоб піднятися.
Звільнився з роботи, не знає, як жити далі, розпач, можливо, депресія, можливо, в когось померли улюблений син чи донька, і людина втрачає зміст життя, вона не знає, як жити далі. Можливо, в когось щось не виходить по роботі, чи будь-яка інша причина, і люди просто вдаються в алкоголь, люди починають знаходити цю радість в якихось, можливо, штучних замінниках, які не несуть радості. Но ми є щасливі насправді люди. Ми є блаженні, тому що Ісус Христос, Він прийшов в наше життя. Він явив світло, і це світло, воно засяяло в кожному, хто повірив в Нього, хто довірився цій звісті, можливо, не розуміючи до кінця. Ісус Христос, коли був на землі, Він говорив про те, що 8 розділ Івана, 12 вірш. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Фарисеї ж йому відказали: «Ти сам свідчиш про себе, тим свідоцтво твоє неправдиве». І далі йде діалог Ісуса з фарисеями. Ісус Христос говорить про те, що Він є світло. І знаєте, нема іншого світла. Немає чогось в комусь чи в чомусь іншому просвітлення і бачення на життя, бачення на особисто своє життя. Нема в нікому іншому сили для того, щоб піднятися і йти далі. Тільки в Ісусі Христі. І ми можемо зайняти дві позиції. Ми можемо стати або як фарисеї, які, бачачи світло, знаходячись і перебуваючи з ним, починають задавати питання, які по своїй суті, можливо, не мають відповідь, на які немає такої сили, немає такої важливості. Но ми можемо стати тими, яка є перед цим історія про грішницю, яку Бог простив, яку засудили люди, і яка була гідна засудження. Вона достойна була того, щоб покарання нести. Но Ісус прийшов і приніс світло в її життя. Вона не задавала питання про те, хто ти є такий, твоя родословна, чому ти свідчиш про себе, чому ти говориш так, чому ти говориш, що ти не осуджуєш мене, яке ти маєш право. Вона просто повірила цій звісті. Вона нуждалася, потребувала світла, потребувала спасіння, потребувала того, щоб піднятися з цього стану, який вона ненавиділа, розуміючи, що по-людському вона не може встати, по-людському вона не може з цього вийти стану, тому що вона є грішниця і їй не вистачає сили. Можливо, вона вже пробувала обіцяла собі в останній раз все, це останній раз, я більше не буду таке робити. Но знову падала в гріх. І вона повірила в Ісуса, вона прийняла Його і пішла за Ним, прийняла щиро, тому що по-іншому світло воно не сприймається, по-іншому світло воно не може світити. Коли ми запалюємо сірник, ми не дивимося на те, якийсь стержень, яка там, можливо, дерево, якість дерева. Ми не дивимося на те, яке його, чи червоне дерево, чи звичайне якесь дерево. Но нам потрібно світло, яке світить, яке би освітило ту темряву, в якій ми знаходимося. І так само, знаєте, друзі, часто істина, Євангелія, Слово Боже, воно не завжди є привабливим, воно не завжди є, можливо, прийнятним для нашого життя. Ми думаємо, ну, в церкві, да, ну, тут в мене свої проблеми на роботі, в мене свої якісь питання в сім'ї, якось треба вирішувати. Но Бог говорить про те, що Він є світло. Він є світло скрізь і повсюди. І, можливо, в ньому не було принади, не було в ньому величі, і ця істина зараз також відкидається багатьма людьми по причині того, що вона не є привабливою настільки, наскільки хочуть його люди. Можливо, вона нелогічно пояснюється інколи в їхньому житті чи в нашому, але воно продовжує бути світлом. Для тих, хто приймає це щиро, для тих, хто бажає керувати в своєму житті цим світлом, воно продовжує світити. І для того, щоб керуватися цим світлом, нам потрібно зайняти позицію, про яку писав той же самий апостол Іван, но вже в своїх післаннях. І з перших віршів він так і говорить про це світло і свідчить, і каже, що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що було від початку, що чули, що бачили, що розглядали, чого руки наші торкалися. Іван говорить про Ісуса Христа як про того, кого можна пережити не тільки, можливо, розумом, не тільки на словах, но говорить про того, хто є тіло, про матеріальне, про те, що є, скажімо так, осязаєме на російській мові, тобто те, що можна відчути в своєму тілі. І дійсно, коли в нашому житті це слово, воно не стане тілом, це світло, воно не стане реальністю для нас, воно буде для нас просто мертвою теорією, просто грузом, просто знанням, яке ми маємо, багажом, но яким не користуємося. Мені, наприклад, приходить на пам'ять приходить один приклад, можливо, ви вже знаєте його, коли В одного батька, який мав гарний, успішний, процвітаючу справу, бізнес і мав великий достаток. І в нього була одна донька, мати загинула, померла по причині хвороби, в нього була одна донька, і він, коли помирав, то в нього не було це все в матеріальному вираженні, в нього було просто кошти. І він помирав і написав завіт. І коли завіт відкрили по смерті батька, і донька була збентежена, тому що батько не лишив абсолютно нічого. В завіті було написано тільки те, що я завіщаю тобі книгу, Біблію, яку я читав, від якої я отримав життя, яка дійсно стала успіхом і стала ключом до успіху в моєму житті. Я отримав вічне життя, яка дала мені сили і зробила мене тим, ким я є тут в житті і там в вічності. І вона засмутилась на батька, вона прийняла сум в своє серце, і цей сум її роз'їдав довгі роки. Вона мусила, скажімо так, вирішувати свої матеріальні питання самотужки, знімала квартири, десь перебивалася, жила не так, як жила при батькові. Но батько в завіті сказав, що читай цю книгу також, і вона дасть і тобі вічне життя, вона допоможе тобі в цьому житті також. Ну вона думала, що таке, Біблія Біблією, але ж треба вирішувати питання буденні, і відкинула цю книгу. І коли вона прийшла в стан, коли все витратила, як каже Біблія, коли вона вже не мала сили і не знала, як далі йти, вона розбилася повністю і зневірилася в своїх силах. Вона згадала про батькову книгу, про Біблію і відкрила її. І почала читати, і коли вона перелистувала цю книгу, то випав папірець. І піднявши його, вона побачила чек на велику суму грошей. І коли б вона, цієї суми достатньо, щоб все її життя жити, не турбуючись, жити не бідно, жити в достатку абсолютному, не дбаючи про те, що потрібно завтра йти на роботу, потрібно працювати. Цієї суми хватило на все її життя. І вона зрозуміла, наскільки вона заблуджувалась, наскільки вона неправильно розставила акценти. І, друзі, нам потрібно розуміти, що Слово Боже, Бог – це є реальність. Реальність, яка скеровує моїм і твоїм життям, яка дає напрямки в будь-яких питаннях життя, в сім'ї, в сімейних конфліктах, в роботі, в питаннях роботи, в навчанні, в будь-яких питаннях це світло хоче світити в твоєму і моєму житті. Воно хоче стати тим, яке би ми бачили, яке би ми чули, чим ми торкалися би наші руки, те, що би ми переживали щодня. І Бог, Він хоче бути світлом. Він хоче, щоб очі нашого серця, як молився Павло за Ефесян, вони були просвітлені, щоб ми зрозуміли, яка безмірна велич Його сили в нас, який сильний є Бог в кожному з нас. Коли ми, можливо, зневіряємося, черпай сили в Бога, і Він скаже тобі, наскільки Він є сильний. Можливо, хтось думає, що він не має ні в чому потребу і все добре. Прийди до Бога, і Він покаже тобі свою велич, і ти зрозумієш, наскільки нікчемний ти є і залежний від Нього, що ти є прах і в прах повернешся. І я би хотів, щоб ми перед далі служінням нашим молилися про те, щоб Бог дав нам ще більше пізнати Його, щоб це світло ще більше розгоралося в цей останній час, коли темрява згущується, коли навколо темрява є настільки густою, що її ніщо не просвітить, крім істинного світла. Її не просвітлить наше знання, її не просвітить наш досвід, її не просвітить наші зв'язки чи наші якісь статки, но тільки Ісус Христос, тільки Його сила Воскресіння, Його прихід і Воскресіння, воно здатне просвітлювати кожну людину. Нехай Бог поможе нам в цьому.